На заваді не стали ні дощ, ні холод, як і виклик у вигляді марафонської та менших, але теж довгих дистанцій. Адже учасники і учасниці знали, заради чого вони це робили. В Ужгороді влаштували черговий «Krayna Uzhgorod Marathon».
Третій рік поспіль ми проводимо управління в справах культури, молоді та спорту спільно із Крайною благодійний забіг на підтримку наших Збройних сил України. Кожного разу ми масштабуємося, тому що разом і швидше, і легше, і краще. І, як ви бачите, навіть погода не на заваді сьогодні всім бігунам, професійним бігунам, любителям бігунам долучитись до гарної знакової події в місті Ужгород.
Основна мета сьогоднішнього марафону – це збір коштів для допомоги нашим військовим. Це для закупівлі протезів клінікам, які займаються протезуванням сьогодні наших військових, які, на жаль, втратили кінцівки. Тому це дуже така благородна мета. Тому біля тисячі учасників сьогодні зареєструвалося і, думаю, буде велика сума коштів зібрана для того, щоб допомогти сьогодні нашим військовим. Це сьогоднішня основна наша мета – це перемога і мир. Тому сьогодні також всі учасники вносять свій вклад в перемогу наших Збройних сил і нашої країни.
Учасників і учасниць справді зібралося багато. Окрім патріотичної складової, вони вагоме значення приділяли й спортивній.
Люблю біг, е, бігаю, бігаю в різних місцях і тут виступаю в ролі пейсмейкера. Це атмосфера, е, звичайно, погода тут не сильно впливає, це люди, сама атмосфера, гарний маршрут і краєвиди.
Я бігаю півтора роки, буду бігти двадцять один кілометр. Що для мене це спортивне свято і здоров'я.
Сама ж програма заходу була, що називається, на всі смаки.
Зараз стартануть професіонали із сорока двох кілометрів, а також люди амбітні, які спр-, бігуни, які відчувають в собі сили. Е, також дистанції є двадцять один кілометр, десять кілометрів, естафета чотири особи по п'ять двадцять п'ять, благодійні два кілометри і для дитячі забіги сто і чотириста метрів, які відбудуться пізніше після обіду, коли трішки пригріє сонечко.
І ось старт дано, один забіг за іншим. Легкоатлети й легкоатлетки вирушили назустріч викликам. І, здається, навіть корифеї Закарпатської школи живопису Йосип Бокшай і Адальберт Ерделі задумливо схвалювали цей намір.